Припустимо, у вас є сто доларів. І давайте розберемося, як з них зробити сто сорок один долар без активної праці і без жодних спеціальних навичків. Причому щоденною виплатою відсотків. Якщо покладу свої сто доларів, наприклад, типовий банк, то через рік орієнтовно я отримаю плюс два долара. Ну, таке собі. Але якщо я покладу ці гроші на депозит в крипті, то через рік я отримаю плюс сорок один долар. Причому цей вклад не буде залежати від вашої національної валюти, від місця проживання і навіть від долара. В крипті це називається стейкінг, причому ви можете робити депозити як на офіціальних біржах, так і на абсолютно анонімних окремих гаманцях. Покрокова інструкція, як застейкати свої сто доларів і мати більшу дохідність, чим банку, вбийте в YouTube назву «Криптопрорив» і знайдіть відео про стейкінг. І ви дізнаєтесь всю інформацію, там буде покрокова інструкція, і зможете почати отримувати пасивний дохід в крипті.